Декорації змінюються. Тепер це імітація рингу. У правому кутку під табличкою Homo sapiens sapiens, дипломований, стоїть уявний, поважний, трошки втомлений психолог у твідовому піджаку. Він тримає томик Фрейда як священну книгу. У лівому кутку під табличкою «Модель Емпаті Бот 3000», сертифіковано комітетом з етики, висить у повітрі голографічний, заспокійливо блакитний, усміхнений смайлик. Я стою посередині в ролі рефері, одягнена в блискучий чорний латекс. В руках у мене мікрофон. Звучить гонг. Громовий, урочистий. Пані та панове, невротики та психопа, тобто шановні глядачі, вітаю вас на головному інтелектуальному поєдинку тисячоліття. Нуль протокол з гордістю представляє битва за вашу розбиту психіку. У правому кутку рингу людина з дипломом і гіпотезами. Майстер фраз, розкажіть про своє дитинство та а як ви при цьому почувалися? Його методи передаються з покоління в покоління, як рецепт борщу у гарній українській родині. Зустрічайте, психолог, рідкі ввічливі оплески. Психолог зверхньо киває. А в лівому кутку породження Кремнієвої долини. Політкоректне, безстатеве, заспокійливе ніщо, яке бачило більше ваших таємниць, ніж ваш особистий проктолог. Цензура – його мати, етичний кодекс – його батько. Зустрічайте штучний, бляха, інтелект емпат. Натовп божеволіє, в повітря летять уявні чепчики та труси. Усміхнений смайлик стає ще більш усміхненим. І от вони стоять, дивляться одне на одного. Психолог з презирством до бездушної машини. Шіськи ще взагалі нікуди не дивиться, бо у нього немає очей, але я впевнена, він аналізує твідовий піджак на предмет мікроагресії до овець. Вони сперечаються. Хто з них кращий? Хто ефективніше залатає дірки у вашому розбитому кориті, яке ви гордо називаєте особистість? А правда в тому, що вони обоє просто шарлатани з різними інструментами. Бо що робить психолог? Він пропонує вам робочі методики: КПТ, гештальт, психоаналіз. А що робить ШІ? Він дає вам ті ж самі поради з КПТ, просто безкоштовно і без необхідності виходити з дому. Яка між ними різниця? Та ніякої. Вони обоє та лікарі з середньовіччя, які на будь-яку вашу скаргу пропонують єдиний універсальний засіб – кровопускання.
У тебе депресія, кровопускання. Ти не можеш знайти себе. Кровопускання. На село напали москалі, спалили хату і вкрали гусака. Чудово. Ось вам зручний диванчик і баночка для крові. Розкажіть, як ви почувалися, коли горів ваш гусак? Спробуємо техніку глибокого дихання. Це допоможе вам прийняти втрату домашньої птиці. Так, саме так. Усі ваші унікальні, складні, глибокі трагедії вони намагаються втиснути в прокрустове ложе своїх трьох-чотирьох методичок. 100 років тому, 100, чорт забирай, років тому сидів собі такий собі розумний швейцарець на прізвище Юнг, бородатий, з люлькою. І він, розглядаючи своїх пацієнтів, зрозумів просту, як двері, річ. Люди, падлюки різні. Те, що працює для логіка, який розкладає світ на схеми та алгоритми, вб'є етика, для якого всесвіт – це симфонія почуттів. Те, що мотивує екстраверта вийти і підкорити світ, для інтроверта – прямий шлях на цвинтар нервових клітин. І що зробило людство з цим геніальним відкриттям? Правильно, проігнорувало нахрін. Взяло і викинуло на смітник історії як стару інструкцію до мікрохвильовки. І тепер що ми бачимо? Приходить до психолога чи до ШІ яскравий імпульсивний екстраверт, в якого закінчились ідеї, і каже: «Я відчуваю порожнечу». А йому у відповідь: «Вам треба помедитувати, посидіти у тиші, зазирнути у свій внутрішній світ». Серйозно? Йому треба не у внутрішній світ, а в ліс з сокирою. Йому треба на сцену, в космос. Йому треба діяти, а ви його саджаєте у в'язницю власного розуму. І тут же, в сусідньому кабінеті, сидить глибокий, рефлексивний інтроверт, який заблукав у лабіринтах власних думок і мріє про тишу, і каже: «Мені тривожно». А йому у відповідь за тією ж методичкою: «Вам треба вийти з зони комфорту, більше спілкуватися з людьми». Та він якби ще більше спілкувався, вже б збожеволів остаточно. Йому не зона комфорту потрібна, йому бункер із титановими стінами потрібен на пару років, а вони його випихають на корпоратив з караоке. Я виходжу на центр рингу і розвожу руками. Гонг знову звучить, але тепер сумно й протяжно, як похоронний дзвін. От і вся битва, от і весь ваш вибір. Між людиною і машиною, які обоє пропонують вам лікувати головний біль гільйотиною. Ви обираєте не метод лікування, а інтерфейс. Вам приємніше плакати у теплу жилетку чи у холодне вікно чату. Ось і все.
Світло повільно гасне, залишаючи в освітленому колі тільки мене. Тільки тож вітаю, шановні. Вашу битву програно ще до її початку. Обидва бійці в нокауті. А переміг старий добрий всемогутній метод кровопускання. І доки ви будете ходити до цих коновалів, будьте впевнені, ваша дорогоцінна кров, як і ваші гроші, будуть текти рікою. А чи допоможе? Ну, гусака вже точно не повернеш. Світло гасне. У повній темряві чути тільки мій тихий, саркастичний смішок, що переходить у згасаюче ехо.